Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. І дуже важливо, в що ми віримо, дуже важливо, що ми говоримо, і дуже важливо те, про що ми думаємо, який для нас є Бог, чи Він є добрий батько, чи Він є злий вітчим, в якого Бога ми віримо, чи Він як злий поліцейський, який тільки очікує, що ми зробимо помилку, щоб наказати нас, щоб стукнути по голові, чи Він є добрий батько, який завжди чекає нас, який пробачає нам, який любить нас з нашими всіма недоліками. Він є добрий тато, він є добрий пастир. І навіть коли ми подивимося просто на пастухів, які пасуть худобу, то ніколи такого не було, щоб вони якось наказували. Вони навпаки, якщо хворе, хвора худоба, то вони беруть на руки, вони носять біля свого серця маленьке ягнятко. Вони турбуються. В мене мій, я знаю одного чоловіка, який все життя був пастухом, і він був дуже добрий пастир, і кожна вівця знала, як її звати. Вони тулилися до нього. Він, коли лягав відпочивати, то всі вівці вони паслися біля нього, вони, тому що він був добрий. І в Біблії Ісус каже, що він є добрий пастир, і що його вівці знають його голос, ідуть за ним. В нашій голові може, може бути два голоси. Голос, який завжди каже правду, який підбадьорює нас, голос, який дає нам надію, голос, який каже, що все буде добре, я захищу тебе, не бійся, я з тобою. І голос, який каже, що ти невдаха, що в тебе нічого не вийде. І це не голос нашого пастора, що нема тобі прощення. Христос, Він пробачає, Христос дає прощення, Христос дає прийняття, Христос любить нас. Якщо ми хворі, Він хоче дати нам зцілення. Якщо душа наша болить, Він хоче зцілити нашу душу і дати нам спокій. І дуже важливо те, в що ми віримо, який для нас є Бог. А Він є добрий, Він є люблячий, і у нього серце як серце матері, яка пробачає, яка чекає, яка бажає добра своїм дітям, тому що це її діти, це за них, їх вона носила в своєму лоні. Вона мучилась, коли вона народжувала, але потім, коли вона побачила своє малято, вона закохалась на нього, і це кохання на все життя. І Бог, Він так само, Він любить кожного з вас. Він вас вирощував в лоні вашої матері. Він той, хто перший вас побачив, коли ви народилися, і ви для нього найулюблені діти. І він той, який закохався в вас. Ви для нього це кохання всього його життя. Ви для нього – це сенс його життя. І коли ви радієте, він радіє. Коли ви плачете, йому також сумно, і він хоче втішити вас і допомогти вам. Він хоче стати для вас найближчим другом. І е, незалежно від того, чи думаєш ти, я це зможу, чи я не зможу, ти завжди маєш рацію. Адже за законом тяжіння твої думки матеріалізуються, щоб вкотре підтвердити, що ти мав рацію. Тому дуже важливо е, знати про те, в що ми віримо, тому що наші думки, вони матеріалізуються. Чи ми кажемо собі, що я це зможу, чи ми віримо в доброго Бога. Але в нашому житті будуть діяти закони, закони віри, і вони, наші думки, вони будуть матеріалізуватися. Тому дуже важливо вірити і приймати Бога, який є Він насправді, люблячий, добрий тато. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос, Він вибачив всі ваші гріхи, Він більше їх не пам'ятає, тому ви, ви також забудьте. Починається нове життя з Богом, починається новий день. І Христос, Він є наше спасіння. Все, в, що, в чому у вас є потреба, просіть у нього як у люблячого батька, як у батька, який може допомогти, який ба-, як у батька, який любить вас і чує вас, і який завжди поруч. Він ближче, ніж брат, він ближче, ніж сусід, він ближче, і він справді допомагає, і він справді чує наші молитви. І якщо у вас є потреба в зціленні, у вас щось болить, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. І я зустріла на служінні в церкві жіночку, яку Бог зцілив від раку. І це справді чудо. В наш час Христос, Він зцілює від раку. Христос, Він зцілює від будь-яких хвороб. Чи це прищ на носі, чи це рак, чи це ще якась пухлина. Христос, Він зцілює. Тому покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса наказую, геть залиш цю людину всякий дух немочі, геть пішла всяка біль з тіла, з рук, з ніг. Якщо у вас живіт болить, я наказую, зцілись повністю. В ім'я Ісуса відновись кожна клітинка в цьому тілі, в ім'я Ісуса, повне зцілення, нехай щезне головна біль, ніг, біль з ніг, повне зцілення кожної клітинки в ім'я Ісуса. І якщо у вас якийсь пригнічений стан або депресивний стан, я зака-, я наказую, дух нечистий, залиш цю людину, дух, що викликає депресивний стан, геть пішов. В ім'я Ісуса є надія, в ім'я Ісуса Христос воскрес і Він живий, в ім'я Ісуса.
Е, Тому віримо, надіємося, сподіваємося і радімо від того, що Він поруч з нами. Його любов, вона з нами. І Він любить нас без всяких умов. І його любов ніколи не перестає. Е, В ім'я Ісуса я благословляю вас. Нехай буде Божий захист, нехай ангели Божі обороняють вас, вашу родину, е, ваше житло. І нехай все буде добре у вас. Я благословляю ваших дітей, нехай буде успіх і процвітання в ім'я Ісуса. Амінь.